В реабілітаційному відділенні ми надаємо допомогу за такими напрямками, як реабілітація пацієнтів з ураженням травматичним та нетравматичним нервової системи, опорно-рухового апарату, травмами спинного мозку, черепно-мозковими травмами. Більше 60% – це, звісно, травматичні ураження. І, звісно, це найцінніше, що людина не втрачає себе. Ми допомагаємо їм не втратити себе і свою особистість.
В кінці липня під час обстрілу я отримала поранення. Спочатку мене поклали до відділу реанімації, там мені оказали першу допомогу, а тоді вже перевели до відділення травматології. Я не могла зовсім не підняти ноги, ні руки. В зрівнянні з тим, яка була, я вже стала на більш краще рухатися. Я вдячна всім лікарям.
Я, ерготерапевт, психолог почали займатися з пацієнткою ще на базі травматології. Коли лікарі дозволили нам наступати на ногу і ми зробили перші кроки, це було таке наше найбільше досягнення. Вона повністю себе обслуговує, вона ходить сама в межах кімнати, в межах своєї квартири.